Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, і сьогодні я буду говорити про отруту, гіпнотичну отруту від французького бренду Dior. Hypnotic Poison, Hypnotic Poison, кому як до вподоби, але все одно це гіпнотична отрута. Чому саме про цей аромат? В своєму нещодавньому відео зі сліпими затестами від пані Ольги з каналу Пані Рома я не впізнала на 100% цей аромат. Я просто не погоджувалася сама з собою, оскільки відчувала настрій, відчувала знайомі ноти, але вирішила, що це якийсь бюджетний дюп. І це не міг бути аромат від Jeanne Arthes, про який я також сьогодні буду говорити, а щось мені невідоме. І було в мене велике здивування, коли це виявилась парфумерна вода. Але вона то у мене є. Ось він, цей красунчик. В чудовому, прекрасному флаконі. Це один з трьох флаконів, який поїхав зі мною з дому і вцілів. Це подарунок, який я одержала в 2019 році. Сам аромат у нас вийшов у 2014-му за авторством Франсуа Демарші. Тут всього-навсього 6 нот, принаймні те, що заявляють. Хто ж нам скаже все? Тут є лакриця та мигдаль у верхніх нотах, в серці тут жасмін самбак, здається, так, і апельсиновий цвіт, а в базі ваніль та боби тонка. Зі старту це і є гіпнотична, насичена, густа отрута. Це мигдалево-лакрично-ванільно-солодкава субстанція. Знаєте, це як таке легке желе, як от в цукерках Аркадія. Я коли вперше їх спробувала в дитинстві, я настільки запам'ятала те, що там всередині, бо я тоді ще не їла желе. І ця субстанція, вона настільки цілісна, і саме апельсиновий цвіт, який там заявлений, надає цій субстанції кислиночки і робить таку рівновагу, не дає скотитися просто в солодкість, не дає бути приторною, так насиченою, так глибокою, але не приторною.
Не забуваємо, що це все ж таки отрута, і не треба чекати від цього аромату якоїсь легкості, прозорості, акватичності чи ще чогось. Це дійсно гіпнотичне таке варево. Обожнюю цей аромат. Він для мене шлейфовий, він дуже стійкий, принаймні на моїй шкірі. Він тримається весь день. Дуже радію тому, що він зберігся і у мене є. Але ж чому я не впізнала від Левант, аромату від Леванті, від пані Ольги? Коли я стала вже після зйомки відео від свого здивування, так, порівнювати, знову уже робити більш глибокий паралельний затест, я прийшла ось до якого висновку, що аромат пані Ольги ще не визрів, не настоявся. Я не знаю, чи ви зараз побачите на відео, камера може не передати, ось на блотерах є різниця навіть в кольорі. Оцей темніший – це мій. От наносиш і зразу видно, це нібито як юшечку від вишневого варення розвести водичкою і от вмокнути отакий колір. А у пані Ольги, ну, практично прозоро. І я роблю висновок, що або аромат не визрів, не настоявся. Пані Ольга писала мені, що її флакону 9 місяців, а моєму 5-й рік. Або там трішечки щось змінили в складі. Хто ж нам все скаже? Ось такі в мене висновки щодо парфумованої води від гіпнотичної отрути, від Dior. Ну, а тепер про ще один бюджетний аромат від французького бренду Jeanne Arthes. У мене ось такий залишок у флаконі, це подарунок від Матіоли. Я також нещодавно розповідала про аромат, який перегукується з ванільним лісом від Сержа Лютанса, той, який з ваніллю та ілангом. У такому флаконі тільки золотистий гіпюр. Що це для мене? Я порівнювала бюджет з люксом. Для мене це як похресник і туалетної води, і парфумованої води гіпнотичної отрути, оскільки я знайома із туалетною водою. Тут така доволі велика піраміда, я поставлю картиночку, здається, близько 15 інгредієнтів. Але це аромат не такий густий, не такий насичений, як аромат від Dior. Стартує він ванільно, кокосово. Цей кокос не хімозний, не приторний. Хто боїться і не любить кокос, Це так зглажено. Тут є солодкість від мигдалю, але знов-таки все воно таке зачищене, легше, лайтове. Десь вдалині стоїть букет з оцих всіх заявлених квітів. І оці всі пахощі, вони доходять уже в залишку. Це ванільно-квітковий прекрасний запах, але не супер-супер насичений. Букет стоїть дуже далеко. І гвоздика, яка там заявлена, вона, мабуть, уже настільки прив'яла, що не дає своєї оцієї гостроти. Її практично я тут не чую. Насиченість втрачена. Тому, якщо ви боїтеся, вибачте, що там написано гвоздика, не бійтесь, вона тут не солює і навіть не в перших рядах. Якщо ви не любите кокос, він тут також не приторний, не хімозний. Дуже приємний аромат, він тримається на мені, не сказати, що довго, принаймні на шкірі 3 години він тримається. У нього гарна така база. Я не чую тут у базі ні дубового моху, я не чую тут ні мускусу. Що я чую в базі? Я чую ваніль і легенький сандал, деревина. А на блотері, що мене дуже вразило, так, де в мене цей блотер? Ось він. А на блотері я чую, що ця база перегукується з базою дуже шанованого мною аромату Encre Noire жіночої версії Pour Elle. Я сама була здивована саме на блотері. На шкірі не так. Є оцей настрій, але не так. Це знаєте, коли нанесеш цей аромат Encre Noire, цілий день ходиш, і ти вже не відчуваєш, і думаєш, що ніхто його не чує, його просто немає. А він є. І от коли ти чуєш цей аромат уже у залишку, десь на відстані пів метру, або так, в контакті з людиною. І от саме це я відчула на блотері. Здивовано, здивовано. Але не напридумувала. Сама здивувалась. Отаке я чую. Дуже приємний аромат за приємні гроші. Так що бюджет рятує нас. А кому діоровська парфумована вода і туалетна вода заважкі, як для гаманця, так і для сприйняття, ось вам похресничок. Гіпюр та шовк від Jeanne Arthes.
Ось таке в мене сьогодні невеличке відео. Чекаю ваших відгуків, ваші вподобайки. Дякую вам за них, за підтримку, за спілкування, за просування. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.